Жінка і дружина, і жінка, яка коханка, вони звикли жити в конкуренції. Чому це так відбувається? Одна із причин, коли батьки були холодними, наприклад, холодна мати в цієї дівчинки, і вона любила, наприклад, брата або сестру більше. Тобто така була конкуренція вдома. І у коханки, і у жінки. Тобто може бути різні тут ситуації, але основне, що коли дитинство цієї дівчинки або був відсутній батько, якого не було, і до якого дівчинка хотіла все життя якось доторкнутися, відчути цю батьківську любов, а вона не відчула. Дуже часто, якщо з мого досвіду, я скажу, що коханки – це молоді дівчата, які молодші за своїх коханців. Тобто зазвичай це такий образ батька. Потім вони стають старшими, або розходяться, або розуміють, що життя проходить, ну, пройшло багато років, а він все не одружується. Отже, тут постає питання, чи вирішили ви свої комплекси з цією батьківською фігурою? Да, це для коханки. Те саме з дружиною. Чи готові ви миритися з цим, що це буде роками тягнутися, не буде шаленого кохання, не буде такого сексу, але от ви здогадуєтеся або знаєте, що в нього є коханка.